СПА-басейн як нова форма терапії для пар. Звучить незвично, але саме так його відкривають сучасні сім'ї, адже у відносинах головне – час разом і спільні емоції. А де їх отримати, якщо не у теплому просторі, де тіло розслаблене, а думки спокійні? СПА-басейн створює атмосферу, де навіть звичайний вечір перетворюється на маленьку подію. Ви сидите поруч, бульбашки масажують спину, вода ніжно обіймає тіло, і всі сварки про те, хто виніс сміття, розчиняються разом із стресом. Це схоже на домашню версію романтичного відпочинку, без квитків, без валіз, без готельних рахунків, а головне – єднання. Дослідження доводять, спільні водні процедури підвищують рівень окситоцину, гормону довіри та близькості. Тобто СПА працює як своєрідна парна терапія, але у найприємнішому форматі. Іронія в тому, що деякі пари витрачають тисячі на психологів, аби знову відчути гармонію, хоча іноді достатньо просто сісти разом у теплу воду і почати розмову. СПА-басейн – це інструмент, який допомагає зняти бар'єри, повернути легкість у спілкуванні та відкрити новий рівень інтимності. Хочете перевірити? У Спаргеу SpaGalaxy ми допоможемо обрати СПА, яке стане не лише місцем релаксу, а й вашою спільною терапією. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.